Та вся зброя, що є проти мене, зникне в морях, темрява піде, Бог, якому я служу, перемагає, мій Бог не підведе, о, мій Бог не підведе. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Могутня сила в імені Ісуса, у двобої виграє Творець. З велетнем зійду сміливо в битві, знаю, битви цієї кінець, знаю, битви цієї кінець. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі.
Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить тобі. Слава Богу.
У нас ще <clears throat> є декілька хвилин часу. Я хотів би нагадати ті важливі істини, які ми сьогодні чули вже, що ми в цьому світі, ми не самі, ми не покинуті. З нами є той, хто завжди прийде до нас на допомогу, хто завжди протягне нам руку допомоги, хто завжди відгукується на поклик наш «Спаси, допоможи». І він завжди приходить. Це сатана в наші думки такі сумніви вкладає, що от нікому ти не треба, ти самотній, ти покинутий, ти будеш так жити, як живеш, нічого не зміниться від того, як ти прийдеш, але стоїть лише нам покликати і впасти на коліна і сказати: «Господи, прости», і Господь прийде на допомогу. Він почує наш голос, Він відгукнеться на наш голос, на наш поклик. Головне вірити в єдиного істинного Бога, як було сказано, не вірити в тих ідолів, які зараз дуже багато в цьому світі. І людина часто робить для себе ідолом іншу людину, чи якийсь предмет, чи якусь тварину, чи рослину, хоч що, лиш не істинного живого Бога. І якщо ми віримо в істинного живого Бога, ми будемо знати, що ми досягнемо цієї мети, ми досягнемо того, що Він нам обіцяв в Слові Своїм святім, якщо ми будемо слідувати Його заповідям, якщо ми будемо жити по Його заповідям, якщо ми будемо прагнути змінювати своє життя, щоб перебувати з Ним у вічності. Якщо ми пам'ятаємо, брат Данік в своїй проповіді торкнувся такого питання, що Ісуса Христа дьявол спокушав у пустелі. Так? Я хочу зачитати вам перші 4 вірша із 4 розділу Євангелія від Матвія, де описується один епізод із цього випадку, коли дьявол спокушав Ісуса. І потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб дьявол його спокушав. І пустив він 40 день і ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Це слова Ісус процитував із книги «Повторення закону» з 8 розділу, коли Мойсей, який 40 років водив народ Божий по пустині за їхні гріхи, і Бог усяко покоряв цей народ, і хотів, щоб народ цей увірував у нього, щоб народ надіявся на нього, щоб народ довіряв йому. І як написано в 3 розділі, впокорював він тебе і морив тебе голодом, і годував тебе манною, якої не знав ти і не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим житиме людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Дорогі брати і сестри, коли ми не наповнюємося Духом Святим, коли ми не є водимі Духом Святим, як Ісус був введений Духом Святим у пустиню на випробування, тоді диявол прийде на цю землю, щоб спокушати нас, щоб відволікти нашу увагу від Бога, щоб навіяти нам сумніви. І як У апостола Луки написано в 10 розділі 18 вірш, коли апостоли, пам'ятаєте, повернулися з служіння, як вони раділи і казали, що і демони нам покоряються, і ми чуда такі творили. Ісус їм казав: я бачив сатану, який спадав, як блискавка з неба. І де ви думаєте цей сатана? Він зараз на землі. І ми живемо з ним, він живе поряд із нами. Він тільки і чекає, коли людина десь трошки розслабиться, щоб навіяти їй оті сумніви, оті думки. Оце. А де ми можемо наповнюватись Духом Своїм Святим, якщо не в церкві Господній, якщо не перебувати в присутності Божій? Десь інколи, знаєте, не хочеться йти в церкву, хочеться десь прилягти на дивані, побути своїм чотириногим другом, ну, я маю на увазі диван, так? Щоб я подивлюся проповідь по телевізору, я послухаю там, я в інтернеті подивлюсь проповідь. Але приходить той, що має за мету вкрасти, вбити і погубити. І ти лежиш на дивані, а він тобі навіює думки. А що ти там дивишся? Йди поспи краще, завтра в тебе трудний день, завтра понеділок, відпочинь, навіщо тобі то слово, навіщо тобі церква? І десь людина піддається тому. І замість того, щоб побути в присутності Божої, подивіться, в нас півзалу пустує. Люди, на жаль, чомусь вибирають інше, чомусь вибирають і прислухаються до того, що їм нашіптує цей ворог людських душ, а не той, хто хоче спасти цю душу, хто хоче привести цю душу в своє царство, хто хоче подарувати життя вічне, хто хоче подарувати блаженство в цьому житті, щоб переживати з нашим Господом Ісусом Христом. І тому ми повинні пам'ятати, що не словом єдиним живе людина, не хлібом самим живе людина, а словом, яке походить з уст Божих. І наповнюватись Духом Святим ми можемо лише в церкві. В книзі Діянь, у другому розділі, якщо ми пам'ятаємо, коли створилася церква Божа, коли дуже багато людей покаялось, написано про їхнє життя, яким вони жили, каже. І перебували вони в науці апостольській та в спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах, і був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. А всі віруючі були вкупі і мали все спільним. І вони продавали маєтки і добра, і все їх ділили, кому чого треба було.
І кожного дня перебували вони однодушно в храмі, і, ламаючи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спаслися. Як бачимо, життя первоапостольської церкви, воно трошки відрізняється від життя нашої церкви. Як бачимо, вони перебували щодня в молитві, вони перебували щодня в спілкуванні, вони не лежали на диванах, не чекали, що там щось станеться, так? Вони ділилися з тим, що в них є. Я не закликаю продавати маєтки, як робили це в першоапостольській церкві, але поділитися з тим, що ми маємо, ми можемо завжди. І ми маємо це робити. І цього від нас хоче Бог. І каже, кожного дня вони перебували в храмі. Дорогі брати і сестри, нас у храмі не так багато сьогодні. Десь на ламання хліба так, храм наповнений. Люди згадують, що потрібно прийти, я ж вроді би християнин, я хрестився, а мені ж потрібно засвідчити свою причасність до Господа, мені потрібно прийняти це причастя, інакше я не християнин, інакше я можу позбавитися цієї благодаті Божої, тому що я не виконую ті заповіді, які Господь казав, це кров і тіло моє, це робіть у спомин про мене. Тоді ми згадуємо чогось, тоді ми згадуємо, що треба прийти в присутність Його. А чому в п'ятницю, коли ми розбираємо Слово Господнє, в залі декілька людей? Не хлібом самим буде жити людина, не хлібом самим. Чомусь ми не забуваємо їсти. Кожен день йдемо, заглядаємо в каструлю, заглядаємо в сковородку, а що там є? Щось підкріпити, бо ми ж голодні, ми підкріпитися хочемо, інакше ми помремо. А якщо ми не будемо підкріплятися Словом Божим, ми помремо духовно. А це страшніше від цієї смерті, набагато страшніше. Тому що всі ми помремо. Рано чи пізно кожен із нас помре. А от віруючий Сина Божого, він буде, як сказав Ісус, хто вірує в мене, хоч і помре, буде жити. Хоч і помре, буде жити. А щоб померти і жити, нам потрібно увірувати в нашого Господа Ісуса Христа. Нам потрібно бути в Його присутності, щоб Він бачив кожного з нас, щоб Він бачив, Він зараз присутній, Він бачить, скільки є людей. Ви знаєте, я коли робив в телекомі, до мене підійшла одна жінка, добрий день, я кажу, добрий день. От ви знаєте, позаминулого року, я вас пам'ятаю, каже, ви Мені телефон заводили, каже, це, кажу, вибачте, я не пам'ятаю, бо стільки людей проходить кожен день перед моїми очами, я просто, якби я кажу, більше спілкувався з вами, я, можливо, запам'ятав. Так само і Бог приходить в церкву, Він бачить і пам'ятає тих, хто тут є присутній, кого Він бачить. А якщо ми не приходимо в Його присутність, що далі? Як Він нас заповнить? Він просто скаже, в цей час скаже, відійдіть від мене, я не знав вас. Я не знав вас, це страшні слова, дорогі брати і сестри, коли ми почуємо. Тому поки є час, поки є ця благодать, поки ще милість Божа продовжується, ми повинні пам'ятати за це, ми повинні знати, що Слово Боже, воно не вічне. Пророк Амос у своїй книзі, у 8 розділі, він записав такі слова. Ось дні настають, говорить Господь Бог, і голод пошлю я на землю. Не голод на хліб, не спрагу на воду, але спрагу почути Господні слова. І будуть вони ходити від моря до моря, і з півночі до сходу блукатимуть, щоб знайти слово Господа. Та не знайдуть його. Того дня будуть мліти від спраги вродливі дівчата та хлопці, що клянуться гріхом самарійським та скажуть, як живий твій Бог Дане, і як жива дорога до Бершеби, так всі попадають і більше не встануть. Дорогі брати і сестри, настануть дні, це не я казав, це говорить Бог. Настане дні, коли Слово Боже ми вже не зможемо почути. Воно буде забране від нас. Зараз є час наповнюватись Духом Святим, зараз є час укріплятися отим Духом, не самим хлібом, а кожним Словом Божим, що походить із уст Божих. Бо прийде час, коли це Слово забереться. І багато людей, напевно, опам'ятаються і захочуть почути, і захочуть отримати спасіння, але вже буде пізно. І, як написано, того дня будуть мліти від спраги вродливі дівчата та хлопці. Чому дівчата та хлопці? Не дорослі чи пожилі люди. Тому що, якщо ми знаємо, у всій війні, в ті часи і зараз, в полон завжди брали молодих дівчат, хлопців крепких, бо вони їм потрібні були для роботи, вони потрібні були для того, щоб можна було із них потім зробити таких людей, які угодні нам. Оці молоді, характер яких ще не встоявшися, їх легко змінити, їх легко переконати в чомусь поганому, чи схилити на свою сторону. І Бог каже, от будуть мліти оці хлопці, дівчата молоді, мліти від того, що не знають Бога істину. Вони, як написано, клянуться гріхом самарійським, буде казати Бог Дана, тобто ідол. Брат Данік нам дуже чітко розповів про ідолів, так? От цей Бог самарійський, цей Бог Дана, ми знаємо, коліно Дана, воно ж і не війшло в 12 колін. А вони вірять тим ідолам, вони не вірять в істинного Бога. І каже, вони попадають і більше не встануть. Попадають оті молоді, попадають, тому що не знали істинного Бога, тому що не хотіли чути оце слово, коли був цей час благоприємний, коли можна було його чути, коли ніхто не заважав бути в присутності Господа, чомусь ми вибираємо зовсім інше. Чомусь ми вибираємо більше телефон, телевізор, інтернет краще за Біблію. Я розумію, що читання Біблії, воно не спасає. Але читаючи Біблію, ми знаємо, як нам спастися. Це є інструкція нашого спасіння, як нам поступати, як нам жити в цьому світі, щоб досягнути життя вічного, щоб досягнути того блаженства, яке ми будемо мати з нашим Господом Ісусом Христом, щоб унаслідувати Царство Його Небесне, щоб проживати з Ним в оселях тих, які Він прийшов, щоб пішов, щоб приготовити для нас. Дорогі брати і сестри, як написано, дорожіть часом, бо дні лукаві. Дорожіть оцими хвилинами, які нам Бог дає, які Бог ще продовжує для того, щоб кожна людина могла знайти спасіння. Не очікувала, не надіялась на інших богів, а вірила в єдиного істинного Бога, нашого Господа Ісуса Христа. Давайте ми зараз усі разом помолимося ще, кого Дух Святий побуждає, будь ласка.